Не вірте! Дніпро не ділить Україну, а навпаки зшиває, бо ділиться вона за зовсім іншою лінією, яка йде впоперек українських річок. Усі ви знаєте про військо Запорозьке Низове, яке розташовувалося нижче Дніпрових порогів, тому, власне, зветься Низовим і Запорозьким. Ця земля завжди була особливою. Туди не діставала Річ Посполита, туди не діставала Давня Русь, і Велике Князівське Литовське не діставало. І тамтешні люди завжди були особливими. Але чому? Пониззя українських річок не лише Дніпра, але й Дністра, Дунаю та Південного Бугу складало особливий регіон передусім через рельєф. Справа в тому, що на північному березі Чорного моря лежить степ, але це зовсім не такий степ, як у Казахстані чи Монголії. Український степ щільно помережений річками та струмочками, що утворюють капілярну систему, так що басейн Дністра переходить у басейн Південного Бугу, а далі Дніпра, Кальміусу та Сіверського Дінця. Тому, крім типово степових мешканців, кочовиків, там завжди жили річкові люди, які рибалили, займалися городництвом та наводили переправи для кочовиків і торгівців. І першими з них на думку спадають скіфи-землероби або ж борисфеніти. Про їхнє існування нам повідомляє Геродот. Від скіфів-орачів вони відрізнялися тим, що не орали ланів, а розводили городи. На жаль, інформації про їхнє життя ми не маємо, що дозволяє народжувати багато гіпотез. Утім, про скіфів у нас є докладне відео, подивіться. Але одночасно зі скіфами-борисфенітами в українському пониззі Дунаю та Дністра, яка зветься Буджаком, жив інший народ – гети. Про них нам також розповідає Геродот. Як вважається, до Буджаку гети прийшли з Балкан. Вони були родичами народу даків, які жили вище за течією балканських річок. Як свідчать дані археології, гети жили понад річками, займалися землеробством, некочовим скотарством та ремісництвом. Але оскільки Буджак знаходиться на дорозі з Босфору до північного Причорномор'я, гети потрапили під удар перського війська Дарія Першого, який йшов на скіфів, і програли. Крім того, вони періодично конфліктували зі скіфами за територію за Дністром, воювали з македонськими царями Філіппом Другим та його сином Олександром. Нападали на грецькі поліси Тіра та Ольвія, призвівши до їхнього занепаду. Об'єднавшись з даками в єдину державу під рукою вождів Буребіста та Децебала, гети воювали з Римом, але врешті їхні землі стали частиною римської провінції Дакія. Власне, через це ми і маємо настільки багато інформації про цей народ. Про нього писав не лише Геродот, але й Пліній, Страбон, Горацій, Овідій та інші римські та грецькі письменники. Ну а теперішні науковці вважають частину гетів, які під тиском римлян піднялися вгору вздовж Дністра до Галичини, одним з предків східних слов'ян, в тому числі й українців. Отже, в часи античності землі у понизі Дністра та Дунаю на заході та Дніпра на сході заселяли різні племена – гети і скіфи-борисфеніти відповідно. Згодом ці народи зникли, але ситуація не змінилася, адже в часи формування Русі на Дністрі жили тиверці, а на Дніпрі уличі. Про це повідомляє повість временних літ.
Що відбувалося у часовому проміжку між гетами і тиверцями, на жаль, лишається невідомим, бо після римського завоювання згадки про гетів зникають з історичних джерел. Так само ми не знаємо, хто був наступником скіфів-землеробів. Однак ми забулися згадати ще один народ, який населяв наші південні землі, а саме таврів. Як твердить головне джерело інформації про античні часи в Україні, згаданий вже Геродот, таври жили в південній частині Криму. Уперше їх згадано з приводу відмови скіфам у проханні допомогти воювати з військом Дарія Першого. Таври тоді сказали: це ваші проблеми, ви й воюйте. Таврами цей народ звали греки, як вважається, через культ бика, який панував у нього. Таурус грецькою бик. Саме від цього слова і походить одна з назв Кримського півострова Таврида, а також назва сучасного регіону Таврія. Геродот вважав, що таври займалися виключно грабунком та війною, страчуючи полонених у найрізноманітніші способи. Але сучасні археологічні дослідження спростовують цю інформацію. Як твердять науковці, таври займалися землеробством, домашнім скотарством та рибальством, так само як скіфи, борисфеніти і гети. І це диктувалося географічними умовами. Адже таври жили не в степу, а у передгір'ї, де кочовий спосіб життя неефективний. Судячи з подальших згадок римських істориків, таври були людьми суворими. Страбон, Тацит і Амміан Марцелін теж звинувачують їх у піратстві та вбивствах полонених. Про створення таврами власної держави невідомо. Зате відомо, що вони підкорялися то скіфам, то Боспорському царству, грецькій державі навколо Керченської протоки. У першому столітті нашої ери замість таврів джерела згадують уже тавроскіфів. Судячи зі всього, це наслідок змішування цих племен. Від таврів і тавроскіфів, до речі, виводять свій родовід сучасний народ кримців або ж кримських татар. Ну а Геродот тим часом передає естафету Несторові літописцю, який у повісті временних літ повідомляє: «У Лутичі тиверці сиділи по Бузі і по Дніпру, і присидять по Дунаю, і було без ліку їх сиділи бо по Бузі і по Дніпру аж до моря, і є города їхні до сьогодні». І ми візьмемося за улутичів, яких Нестор згадує першими. В іншому місці, до речі, він називає їх уличами. Звісно, з наведеної цитати годі зрозуміти, де саме сиділи уличі, бо там і Буг, і Дніпро, і Дунай в одній кучі. Тому скористаємось результатами праці сучасних істориків, які досліджували також інші літописні тексти. Отже, науковці вважають, що землі уличів все-таки знаходились нижче порогів Дніпра, і їхня літописна столиця Пересічень теж знаходилась на Дніпрі. Але це не точно. Точно, що з уличами воювали і князь Олег, той що віщий, і князь Ігор, батько Святослава, що Пересічень здобув київський воєвода Свенельд, соратник Святослава Хороброго, і що після дев'ятсот сімдесятого року згадки про уличів відсутні. Хоча сама назва уличі залишає великий простір для гіпотез. Якщо навіть Нестор їх називав по-різному уличами та улутичами, то інші джерела цілком могли використовувати схожі назви, тому сліди уличів Шукають і в словах улитчі, лютичі, лучани, і навіть міняючи у на в, особливо в латинській транскрипції, приходять до вуйльців, вілтів, вільців і так далі, отримуючи у такий спосіб розмаїту географію від узбережжя Чорного моря аж до Балтики. Однак усе це лише гіпотези. З тиверцями справи краще. Їх науковці селять у міжріччях Дунаю та Дністра і на лівому березі Дністра аж до Південного Бугу. Археологи навіть розкопали тиверські городища, оточені земляними валами, і знайшли там ознаки землеробської культури та предмети типові для поселень давньої Русі. Ну воно й не дивно, адже тиверці, згідно повідомлень повісті временних літ, брали участь у походах князів Олега та Ігоря, а значить, були союзними їм племенами. Згадки про тиверців припиняються після дев'ятсот сорок четвертого року, коли, за припущенням науковців, вони стали частиною Русі. Тоді ж на степові землі України прийшли тюркські племена печенігів, які почали тиснути на місцеве населення, примушуючи його переселятися північніше. Утім, як свідчать археологічні дані, багато тиверських поселень продовжували існувати і за печенігів, тримаючи міцні торгові зв'язки з Руссю. Судячи з усього, і уличі, і тиверці зробили свій внесок до етногенезу східних слов'ян, а значить і українців. І тому ми переходимо до наступної солодкої парочки, яка жила у пониззі Дністра та Дніпра відповідно – берладників та бродників. Однак перед тим зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це меценати. Добродійники, які в теперішній складний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. І там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на видання «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. А ми візьмемося до берладників. Сучасна історія твердить, що так називали втікачів, які через різноманітні утиски залишали Русь та переселялися південніше на річку Берлад Дунайського басейну. Нині це територія Румунії. Утім, навряд чи банди біглих людей заслуговували б на окреме дослідження, якби не те, що Іпатіївський літопис повідомляє про участь берладників у війні між галицьким князем Ярославом Осмомислом та князем Іваном Ростиславовичем Берладником. Зверніть увагу на цей позивний. Причому на боці останнього билося шість тисяч берладських воїнів. шість тисяч! Ще один подвиг берладників полягає в тому, що у тисяча сто шістдесят першому році вони захопили руський порт Олеща у гирлі Дніпра, чим завдали велетенського збитку торгівлі. Не знаю, як вам, а мені ця ситуація нагадує розповіді про козаків. Біглі, мовляв, але кілька тисяч озброєних бійців можуть виставити. Однак, щоб спорядити і послати у похід таку кількість чоловіків, осіла громада повинна мати у десять-двадцять разів більший розмір. У кочовиків, звісно, пропорції інші, але берладники не були кочовиками. Тобто виходить, що згадані шість тисяч берладських воїнів передбачають наявність не менше шістдесяти тисяч цивільних берладників, жінок, дітей, землеробів, рибалок, ремісників, торгівців і так далі. А уявити собі шістдесят тисяч біглих, як собі хочете, я відмовляюся. Тому швидше за все йдеться не про біглих, а про населення земель у нижній течії Дунаю та Дністра, яке мало свою організаційну чи адміністративну структуру, щось на кшталт князівства зі столицею у місті Берлад на одноіменній річці. Недарма деякі науковці вважають берладників західною частиною іншого річкового народу – бродників. Бродники вперше згадуються в літописах починаючи з тисяча сто сорок сьомого року, коли вони брали участь у численних розборках руських князів поміж собою, а також у русько-половецьких конфліктах. Назва «бродники» походить від слова «брід» і означає, що спеціалізацією цих людей було наводити переправи через річки і забезпечувати судноплавство у складних місцях, порогах та переволоках. Візантійські джерела згадують бродників як союзників болгар. Угорські джерела вказують їх у переліку ворогів Угорщини, іменуючи український степ землею куманів та бродників. Нагадаю, що куманами латиномовні автори іменували наших половців. За твердженням середньовічних хроністів, бродники жили у пониззі Дністра та Дунаю, а з аналізу повісті про битву на Калці науковці виводять, що бродники займали також землі Приазов'я. Археологи знаходять в нижніх течіях річок поселення, які ідентифікують як бродницькі, в тому числі і на Дніпрі недалеко від Херсону. Цікаво, що таке поселення виявлено і на місці, де знаходилася Кам'янська Січ війська Запорозького. У гирлі річки Кальміус існував великий бродницький порт Адомах. На його місці козаки потім заснували свою фортецю Домаха, а згодом там збудували місто Маріуполь. Багато поселень бродників виявлено також у пониззі Дунаю та Дністра, там, де жили берладники. І саме це дає підстави вважати їх одним народом. Ну і ви не здивуєтеся, довідавшись, що бродницька версія є однією з провідних у дослідників етногенезу українського козацтва.
На жаль, самі бродники не залишили нам письмових пам'яток, але за твердженням науковців вони користувалися слов'янською мовою і належали до слов'янської культури, на відміну від тюркомовних кочовиків-половців, які пасли свої стада поруч. Причиною цього є водна комунікація. Ті, хто бачив наше відео про Донеччину та Залозний шлях, розуміє, про що я, а решті поясню, що з Києва або навіть з Волині річками можна було легко доплисти до теперішнього Донецька та переволокти свій човен до притоки Кальміусу, врешті спустившись до Азовського моря, а потім назад. І саме завдяки цьому бродники, річкові люди, оберталися у комунікаційному полі Русі. Про походження бродників відомості немає, але я розумію тих істориків, які вважають їх нащадками уличів. Однак, на жаль, із цим річковим народом не все так райдужно. На їхній репутації лежить велика пляма після знаменитої битви при Калці, де монгольське військо зійшлося з русько-половецькою збірною. І попри свої великі втрати, все-таки виграло. Адже у тій битві бродники взяли сторону монголів. Більше за те, їхній воєвода на ім'я Плоскиня умовив великого князя Київського Мстислава Романовича здатися монголам, які оточили табір русинів, і хрест цілував Мстиславові, що їх не вб'ють, а відпустять за викуп, і збрехав окаянний. А город взяли і людей побили, а князів вони задавили, поклавши під дошки, а саме зверху сіли обідати, і так життя їхнє скінчилося. Звісно, вчинок так собі, але в ті часи зрада була звичною справою, утім хіба зараз вона стала рідкісною. Зате з оповіді можна зробити висновок, що бродники були християнами, що ще раз підтверджує їхню залученість до комунікації з Руссю. Вочевидь, позиція бродників не змінилася і за наступної навали монгольсько-суздальського війська на Русь, адже фламандський монах Гійом де Рубрук, який відвідав Русь за панування Орди, відзначає, що переправи через річки наводили місцеві люди, які вели цей бізнес за дозволом хана Батия. Отже, бродницька справа не пропала, а просто отримала високого покровителя. На жаль, після цього згадки про бродників зникають. Але не зникають мешканці пониззя українських річок, які наводили броди, ловили рибу, займалися городництвом та некочовим скотарством. А ще могли виставити загони своїх воїнів у допомогу сусідам. У п'ятнадцятому столітті їх називали козаками. До речі, у знаменитій пам'ятці давньоруської літератури «Слові о полку Ігоревом» згадується народ Деремела. Це слово в перекладі з тюркської означає «люди з броду». А оскільки слово о полку Ігоревому містить багато половецьких слів, ми робили про це окреме відео, можна зробити висновок, що Деремела є половецькою назвою бродників. Так що не вірте казкам про дике поле, в якому буцімто ніхто не жив. Жили і живуть, і житимуть. Тому що український степ життєдайний та багатий. А головне, він є невід'ємною частиною нашої держави. Ну а кожен з нас має будувати цю державу в інформаційному просторі. А для цього говорити українською, писати, читати, постити у соцмережах українською, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Бо кожному Воздасться по лайках його.